Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози і наревітися сповна за тих, хто гине у облозі.
Коли закінчиться війна, я хочу друзів обійняти, яких розкидала вона в країнах, де мовчать гармати.
Коли закінчиться війна, відновим європейське місто. Коли пройде година сумна, я надягну найкраще намисто.
Коли закінчиться війна, я хочу виспатись спокійно, не чути, як гуде сирена. Я мрію, щоб зажили мирно.
І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном.
Ще день, ще ніч, чекаю дуже, а вже весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Коли закінчиться війна, а поки я благаю Бога, нехай зупиниться вона, хай прийде з неба допомога.
Ми, члени Євроклубу Крок в ЄС Колківського центру професійної освіти, долучаємось до поетичного челенджу.
Коли закінчиться війна, я обійму тебе, моя країна, одарш та вража, вже загине, а ти засяєш правдою єдина.
Коли закінчиться війна, воскресне знову Україна, і розквітатиме калина, хоча за це страшна ціна.
Коли закінчиться війна і висохнуть крові краплини, настане омріяна сонячна днина, і ворога кари постигне трясина.
Коли закінчиться війна, всім, хто боронив країну і зберіг її рідну, єдину, ми висловим вдячність сповна.
Коли закінчиться війна, весь люд про це пізнає, бо Україна заспіває, аж покотиться луна.
Закінчиться війна, і Україна всміхнеться щасливо. Подякуєм Богу за помічне диво, бо кращої нашої неньки нема.
Коли закінчиться війна, Україна нап'ється зцілення водиці із чистої прадавньої криниці і стане красна, як весна.
Коли закінчиться війна, ми будемо пісень співати про те, що горя вже нема, і мир всім цінувати варто.
Коли закінчиться війна, усіх я друзів запрошу, щоб знов не сталася вона, у небо тихо попрошу.
Коли закінчиться війна, все рівно буду помагати і волонтерити щодня, добро й тепло всім дарувати.
Вас вітає Євроклуб Тернопільська центральна дитяча бібліотека. Коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така єдина.
Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці і рута м'ята, і мама заспіває котика котка, і принесе від зайчика гостинці тато.
Коли закінчиться війна і буде мир, і вишні розцвітуть у рідному моєму краю.
Коли закінчиться війна, лелеки добру звістку принесуть: кінець війні, ми ворога здолали.
Коли закінчиться війна, підніме очі, закривавлені Ірпінь, йому підставить плече сива Буча, а Бородянки і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим.
Коли закінчиться війна і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Коли закінчиться війна, я одягну червону сукню і піду в поле край села, і кричати буду: Ура! Закінчилась війна!